Мої вітання, друзі. Сьогодні знайомий попросив зробити з активної колонки Bluetooth колонку. Тобто для цього нам потрібно буде оцей Bluetooth модуль вживити в саму колонку. Але для того, щоб його заживити, потрібно ще встановити D C D C перетворювач, щоб з високої напруги, якою живиться колонка, заживити сам модуль. Він з вісімнадцяти чи з двадцяти вольт нам зробить п'ять вольт. Для цього нам потрібно спочатку розібрати колонку, викручуємо гвинти і знімаємо передню панель. Отаку начиночку він має. Далі ми дивимося, де тут що. Будемо перевіряти, міряти. Для цього нам спочатку потрібно викрутити плату і заміряти напруги, те, що куди у нас приходить. Так, виймаємо плату. Спочатку роздивлюємося, де в нас жгути живлення приходять. Далі ми вмикаємо, бачите, засвітилося індикатор, і будемо заміряти напругу. Десь вона в цьому районі повинна бути. Стаємо на конденсатори фільтруючі, стаємо на перший, як ви бачите, двадцять вісім вольт у нас приходить плюс і мінус двадцять вісім вольт, тобто сюди заходить двополярне живлення. Це у нас аудіовхід. Він у нас іде на операційний підсилювач, а це дві точки, куди ми будемо під'єднувати вихід з Bluetooth модуля. Це лівий і правий канал. Для того, щоб закріпити сам Bluetooth модуль, ми будемо використовувати двосторонній скотч, дуже якісний. Приклеюємо модуль. Далі ми будемо за допомогою дротів з'єднувати всю комутацію. Далі ми кріпимо сам D C D C перетворювач так само на двосторонній скотч, підпаюємо живлення на вхід D C D C перетворювача, під'єднуємо мінус і далі ми вмикаємо, і потрібно виставити спочатку потрібну напругу. Зараз п'ять вольт, зменшуємо її до п'ять і чотири і шість, вибачаюся, цього достатньо. Далі ми під'єднуємо плюс живлення на модуль. Як ви бачите, у нас він засвітився вже, тобто пішов пошук пристрою. Під'єднуємо телефон, конектимо, і як ви бачите, він знайшовся. Далі ми конектимося, так, включаємо музику і накручуємо звук на самій колонки. Оскільки це сабвуфер, то він так буде трішки громихати, тому що другі колонки не підключені з нормальним звуком, щоб послухати. Як ви бачите, все у нас перемикається, керується з телефону, все працює. Так, далі ми вимикаємо все і ставимо плату на своє місто і фіксуємо її гвинтами. Закручуємо всі гвинти на своє місце. Ось так все виглядає у нас в зібраному стані.
Так, далі ми після того, як все закріпили, кріпимо панель і закручуємо гвинти. Ще раз робимо перевірочку контрольну, і, як ви бачите, все у нас запрацювало. Можна віддавати власнику, нехай слухає і тішиться. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.